Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди.
Сьогодні у нас урочистий момент. Ви всі пройшли підбір, злагодження, тренінг. Це означає, що завтра всі вирушать на фронт. А сьогодні у нас урочиста присяга, через яку ви приєднаєтесь до великої сім'ї ПДМШ і до Сил оборони України в цілому. Повторюсь, наказ номер 1 по ПДМШ: скільки уїхало, стільки повернулось. Ваше завдання – повернутись живими і бажано здоровими. І спасти якомога більше людей.
А там, если что, то вы меня не спрашивали сами.
Привіт! Я Дорі. Я набираю добровольців.
Так помаленьку.
Знаєш, як плисти по течію серед нас немає приречених, долю змінить час. Нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирни ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди, довкола нас, вільні люди.
Я Оксана, позивний Сойка. За освітою я медсестра, працювала раніше в наркологічному диспансері. Потім, коли почалася війна, я шукала способу потрапити на фронт. Це було дуже складно, було дуже важко і практично неможливо. Але потім я натрапила на оголошення у Фейсбуці, де було написано, що шукають медсестру в ПДМШ. Я подала заявку, мені практично відразу відповіли і запросили сюди. Від завтра я починаю свою роботу і буду на реанімаційно-евакуаційній бригаді.
Стоп, бо я не знаю, що казати. До ротації я працювала завідувачем аптеки і на сьогоднішній час з досить непоганою зарплатою. Але я проміняла цю прекрасну роботу, добре оплачувану, на безоплатну роботу для того, щоб допомогти нашим воїнам.
То моє.
Дитячий розмір. Головне, щоб був.
Топік, топік. Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти невтомлені.
Все, у нас класно. Що не хвилюйся.
Треба мені якось. Ей, це ж не мій розмір.
Ну що, як у вас враження? Ті, хто вже старічки, але перший раз. Все добре. Все добре.
Чур я спереді, понял? Я укачую. Будеш наше до цитрон, коли ті пакетики міняти. А я спереді, мені все одно. Ні, ну я.
Мене звати Оленка, позивний у мене Дуванчик. Я в цивільному житті лікар-анестезіолог. До цього працювала, в принципі, в дуже хорошій онкологічній приватній клініці. Зараз я працюю добровольцем в ПДМШ на реанімаційній евак-бригаді як лікар-анестезіолог. Чому потрапила сюди? Тому що побачила оголошення, пост, що шукають лікарів саме моєї спеціальності. І я в той же день подала заявку, і в той же день мені зателефонували, запросили на співбесіду. Так я і потрапила сюди, не задумуючись. Чому я сюди з кінцями? <laughs> Тому що дуже сподобалось це, по-перше, а по-друге, щоб мене відпустили сюди, мені треба було звільнитися з роботи. Тому я покинула все і, як би скажімо так, ризикнула і не жалію про це. Насправді тут знайшла дуже багато однодумців, тут атмосфера просто нереальна, люди тут зовсім по-іншому мислять, тут всі такі, як є. І ми тут реально як одна сім'я, тому буду тут до перемоги. Я тут з тієї ж мети, що і всі волонтери, добровольці, у нас мета одна – це пришвидшити нашу перемогу будь-якими шляхами, допомагаючи як бійцям, так і мирному, цивільному населенню. Єдине, про що жалію, це про те, що не прийшла сюди раніше, бо просто не знала, що є такі батальйони, які дійсно допомагають, навіть коли ти не військовослужбовець, ти можеш щось зробити теж для військових. Отак.
Я мала хорошу зарплату, хорошу роботу, теплий дім. <laughs> А зараз я маю хороших друзів і отримую задоволення за це, а не зарплату. І це набагато круче насправді, ніж якісь матеріальні поощрення.
Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди.
Мені на другому менше.
Нормально.
Добрий вечір. Мене звати Марія. Я в цивільному житті лікар-анестезіолог, працюю в одній з лікарень Житомирської області. Я давно шукала можливість допомогти пораненим воїнам. В Фейсбуці я побачила об'яву, що ПДМШ шукає лікарів-анестезіологів. Подала свою заяву і швидко отримала відповідь. В кінці ротації я вам розповім, як все відбулося.
Меня зовут Карпова Юлия Анатольевна. Я из Харькова и являюсь инженером-технологом общественного питания, ресторатором, кризис-менеджером ресторанного бизнеса «Это в миру». А на фронте я повар, повар для реанимационных бригад. И я считаю, что обеспечить питание врачей, которые работают в режиме онлайн и спасают жизни наших бойцов, это гордо, и это важно. И это мой вклад в нашу общую победу. Ротация – это не первая, это не последняя ротация, я в этом уверена. Потому что если я могу отдать это, значит, я это буду отдавать. На сегодня прошел месяц после начала ротации. Я передаю дела своей напарнице, человеку, который будет заниматься этим весь январь. И возвращаюсь сюда в феврале месяце, принимаю дела у того же человека, которому сдала.
Щось ви стримали себе.
Путін! Хуйло!
Дякую. Все, по коням. Булька. Ми тебе тут залишаємо. Костянський, спасибо за машину. У нас уже місце немає.
Я й не хочу нікуди їхати.
Давай.
Ви ж бачите, я залишаюся, у мене щасливе обличчя. Вони всі їдуть і вони кислі. Воно.
Приїду 100%. Привіт, привіт! Нас там багато?
Все, добре.
Да, ми так і робимо.
З наступаючим вас ще раз.
Занадто.
До нових зустрічей. Шольц, я тебе 100 раз знімав.
Вільні люди, довкола нас, вільні люди.
Вільні люди. Війна і недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас. Найбільше.
Я пам'ятаю, які ви приїхали і які ви зараз герої. Класно. Дякую вам ще.
Давай, Олег. Побачимо.
Лисі.
Дякую. Дякую.
Все, да, вот это и все, да, вот это и все.
Вот это и все.
Я дякую. Дякую за
Да. А потім приїде. Що куди діватися?
Ура, не з Канадою Сергійович.
Да, мамочка.
Ні.
Там кітик.
Ух ти.
Там кітик. Це Лімочка. Вона їде з нами, да. Вона їде з нами, сонечко.
Бачиш, як світом захоплені волею стояти невтомлені, вільні повсякчас.
Добра.
Люди назавжди, вільні люди.
Добрий вечір. Мене звати Мирослава, я з Полтави. Це моя перша ротація в першому добровольчому мобільному шпиталю імені Пирогова. Січнева ротація, новорічна. Я дуже вдячна нашим жіночкам, які готують отакі ось смаколики, передають нам. Я дуже вдячна кухарю Івану зі Слов'янська, який поділився зі мною цими смаколиками, які я зі всією душею буду зараз подавати на вечерю. Чому я тут? Тому що кожен мусить допомагати чим може нашим захисникам і захисницям боронити рідну землю, нашу Україну, щоб ми жили в незалежній і надалі, щоб ми були вільні, щоб ми були горді, щоб ми мали спокій. Хто це зробить, як не ми? Тому що не оставляти це все нашим дітям. Бережімо наших воїнів, Допомагаємо їм чим можемо. А ми зі славною родиною ПДМШ будемо підтримувати до перемоги. Слава Україні!
Я вибачаюсь.
Що пам'ятаєте про нас, ми про вас дуже часто згадуємо. Та, все, з прийдешними, та обіймаю.
Да. В 3 часа ночі евакуація була.
Ти куриш?
Перша добра. Все, чао.
Найкращого.
Первым выездом с Новым годом. Happy New Year.
Крам. Є? Крам.
Голову трошки. Голову. Наша задача довести постраждалого якомога більш стабільним, ну і, звісно, живим. Чим стабільніше, тим краще. Тому активно слідкуємо за всіми показниками. Ну, в принципі, як всі це роблять медики. Нічого. Давай ще пропустимо. Набирай.
Ща почали цокнемося.
Пасха чи що? У нас Новий рік чи Пасха?
Да. За первый боевой.
Дякую, що скористалися нашими авіалініями.
Аптечка. Порядок.
Перекур.
І перекурчик.
<laughs> Дивіться, я думаю, що коли Путін з усією своєю божевільною ордою нападав на Україну, то вони думали, що ми злякаємось і здамось. Ні прокатіло. Потім, напевно, вони думали, що ми не злякалися і не здамося, але станемо такими ж злими, брутальними і неохайними, як вони. Не прокатіло. Бо насправді те, що їм вдалося, то це розбудити в нас не все краще. Коли я бачу стільки людей, які залишають домівки, залишають роботу, часто не маленьких дітей їдуть там, де начебто мало бути страшно і звідки всі мали втікати, це дійсно говорить, що це особливий час, особливий народ, особливі люди, які, навіть бачачи щодня те, що бачите ви, це справжнє пекло. Так я хочу справді підняти келих за всіх вас. От коли дивишся, розумієш, що життя прекрасне, хочеться жити навіть в таких непростих обставинах і наповнюєшся вірою в людину і вірою в майбутнє. Головне нам не забути себе от такими, якими ми пізнали себе під час цієї війни. Світлими, по-дитячому щирими, повними любові, бо це є велика правда про людину. З такими людьми хочеться жити і не страшно вмирати. Дай Бог, щоб ми зберегли в собі оцю дуже високу і дуже щиру і нефальшиву ноту. Бо після цієї жахливої війни, в якій ми безумовно переможемо, ще треба, щоб от така нефальшиву Україну побудувати. Бо війна не тільки наслідок божевільного сусіда, а й тої фальші, яка лишила цю країну голу босу і створила з нею образ жертви, яку легко проковтнути. За всіх вас, за нашу спільноту. Я дуже хочу і дуже вірю, що з таких це є паростки нової України. Бо Ця земля, рясно полита українською і неукраїнською кров'ю, явно заслужила на те, щоб тут проросло майбутнє. А нам його залишається створити за всіх нас.
Ну, так.
А що їм не
Тут двері. І ось такий туалет. О, навіть дирочка.
З далекого Суми сюди прийшли, злата смирна й ладан в дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило. Його прославляймо, славу вітаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому матінці Його. Христос народжується!
Славімо Його!
Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди.